У часи, коли ми можемо онлайн спостерігати за тим, як літаки летять між континентами, кораблі бороздять простори океанів, а також дізнатися точний час, коли на безхмарному небі можна побачити Міжнародну космічну станцію, існує ще дещо дуже цікаве та загадкове. Тож, у цьому відео я хочу познайомити вас із чимось, про що сам дізнався зовсім недавно. Це світ радіоефіру, безмежний простір, у якому передається неймовірна кількість радіосигналів. Найцікавіше те, що за допомогою інтернету ми можемо слухати радіоефір практично з будь-якої точки світу. Ця можливість стала реальністю завдяки проекту Skywave Linux. Сайт цього проекту надає доступ до прослуховування радіосигналів з різних частин світу. Уявіть собі, що у вас є радіоприймач, який ви можете увімкнути в умовній Варшаві, Нью-Йорку чи Сіднеї, покрутити ручку та налаштуватися на прослуховування певної частоти. Ви можете слухати різні радіопередачі, такі як BBC, аматорське радіо, авіаційні та військові комунікації.
Last week, when I watched this Chargers team and I watch any video of them in the locker room or them interacting with one another,
A little bit better. You got to realize it first. You got to look in that direction.
Multiple conflicts abroad and pushes for a Middle East breakthrough.
This is designed to be a permanent cessation of hostilities.
Russia hammers Ukraine's power grid, plunging over a million people into darkness, with freezing temperatures settling in.
We know our enemy. We know that he will not stop.
Our guest, White House National Security Advisor Jake Sullivan.
Прослуховуючи звичні радіостанції, інколи можна потрапити на цікаві історії про те, як у нашого ворога підгорає від вставання з колін.
Покупайте какую-то технику, потому что она будет становиться дороже и дороже и дороже. Если вы сидите на мешке с рублями, то этот мешок с рублями, ну, сейчас превратится из мешка в авоську, понимаете, потом в маленький какой-то кошелечек с рублями. Все меньше и меньше стоимость рублей будет, вот я о чем говорю. Потратьте эти фантики, потратьте эти фантики, фантики.
Прослуховуючи діапазон частот, на якому спілкуються радіолюбителі, зазвичай доносяться голоси з-за поребрика. А от сьогодні, на моє здивування, натрапив на частоту наших козаків.
Прийом. Ага, хорошо.
Нептун. Я буду відключатись. Все, будьте здорові, 73 від мене, пока.
Так я ж ти передавав мікрофон, ти не включився, був Нептун. Я ж ти був давав мікрофон, ти не включився. Ну ми посчитали, що ти откланявся по-тихому. То ми считали, тебе немає на метрі, а ти, оказується, в ожиданні. Нептун, проба, прийом.
Та ні, я тут на місці. Може таке, що я трошки був повернув голову в другий бік та не почув той момент. Сижу, слухаю лекцію по антенах, набираюсь розуму. Добро тоді, на добраніч вам все, будьте здорові, до завтра.
Звісно, в ефірі можна почути лише те, що є у відкритому доступі, однак радіозв'язок використовується для значно ширшого спектру завдань, наприклад, екстрені служби, військовий зв'язок, авіаційний, морський. Очевидно, що для військових цілей використовується кодування сигналу, і навіть якщо натрапити на таку хвилю, навряд чи вдасться щось розпізнати. Скоріш за все, це буде звучати як набір випадкових звуків або переривчастий шум. Є і передачі інформації у відкритому вигляді, але з них також нічого зрозуміти неможливо. The Buzzer, інші назви «Жужжалка» або УВБ-76. Це радіостанція, яка відома своїм постійним жужжаючим звуком, що повторюється кожні кілька секунд.
Часом цей звук переривається короткими голосовими повідомленнями, які завжди виконані росіянською мовою. Ці повідомлення можуть містити коди, інструкції або інформацію, призначену для військових. Якось мені вдалося перехопити передачу зображення. Здається, це працює за тією ж технологією, що й факс. На вигляд це була передача погодних умов. Хто знає, можливо, із супутнику з космосу. Найбільше враження на мене справила передача даних морзянкою. Ніколи не думав, що зможу це розуміти. Завдяки сучасним технологіям це взагалі не проблема. Насправді, повідомлення, передані кодом Морзе, можна декодувати прямо на сайті, але спочатку я цього не знав. Тож я встановив застосунок на телефон і читав повідомлення таким чином. Якось я перехопив повідомлення від кацапів, де йшлось про те, що біля берегів Феодосії відв'язалась міна, тому в заданий район запливати заборонено. У повідомленні, яке ви бачите зараз, йдеться про навчання з ракетної та артилерійської стрільби, і тому закривається певний район для плавання з вересня до грудня. Якщо подивитися передані координати на карті, то це якраз біля берегів тимчасово окупованого Криму. Я знаю небагато, тож якщо ви маєте що доповнити, пишіть коментарі. Також мені цікаво дізнатися ваші враження від перегляду цього відео та від теми радіозв'язку в цілому. Тож не скупіться на коментарі та лайки. Прийом, як прийнято.